Пекло. Чи існує? Яке воно? Від редакції. Сучасний період в історії Святої Церкви – це, безперечно, період теологічного безладдя і відносності, і, як наслідок, дезорієнтації людини щодо мети і сенсу життя. Фатімська Богоматір провіщала на кінець двадцятого століття кризу віри. Це стає вже дійсністю, яка повинна турбувати всіх, хто прагне Божого Царства на небі та на землі. Відповіддю на цю загрозу є проголошення Святішим Отцем нової євангелізації, яка закликає усіх членів Христової Церкви до апостольської відповідальності та, згідно з наукою Святої Церкви, до проголошення доброї новини. Найкраще сутність цього заклику розкривають слова Святішого Отця Йоанна Павла Другого, що пролунали дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на четвертій загальній конференції єпископату.